Знімаю відео для каналу Yan Gubin, який допоміг мені відремонтувати цього Ягуара. А саме замінено клапана на форсунках, оригінальні мультиплікатори DELPHI. Ось так мотор працює зараз. Рівненько, підпригує кришечка сама. Ось так це все виглядає. Ось. Все, все чітко, все класно, все прекрасно. Були невеликі проблеми з повітрям, але лак ефір завдяки Янових підсказок допоміг цю машину воскресити таким чином, що вона їхала належним чином. Було за рекомендацією Яна почищено паливний бак. На попередніх відео, я думаю, ви бачили хтось із вас, або подивіться. І в принципі, поставлені форсунки та й куплений новий, куплений новий паливний фільтр. Та успішно машина почала їздити. Дуже дякую Івану, ой, Яну за підсказку, за ремонт форсунок та, в принципі, за гарну консультацію. Рекомендую даного майстра. Ось так Ягуар їде. Нічого не відсікає, нічого. Нагадую, що на високих оборотах в мене були проблеми. Горіла, горіла спіралька, проблеми були з форсунками. Ось так машина їде. Люба нагрузка, люба горка, їй байдуже. Якось так. Я дуже сильно задоволений даною процедурою. Хоча все було очевидно, ніяких сумнівів на рахунок Яна я не мав і не маю, тому що роботу він виконує свою якісно, чітко і саме головне, недорого. Всім рекомендую, дякую.